Друзі, дякую, що дочекалися, і дякую, що повернулися. В принципі, якби ми далекі від думки навіть говорити про те, що це от українці самі собі придумали, вийшли на ганок, підписали, і тепер, а давайте там НАТО щось вигадуйте з нашою пропозицією. Ні, абсолютно. От міністр закордонних справ України сказав, що консультації відбувалися, якби всі готові до того, що ми вчора зробили. Але рішення дозріло досить швидко. Сьогодні ер ен бе о, от сказав вчора міністр закордонних справ, прийняла це рішення, а далі історію ви знаєте. Тепер вже лунають заяви країн, які підтримують заявку України на членство, про що ми говорили в минулій частині. За його словами, пана Кулеби, є й такі країни, які зараз мають паузу і ухвалюють паузу. Це нормальний процес, але Україна створила нову логіку і динаміку вступу до НАТО. Рішення ухвалюється, звичайно, консенсусом. Наступний крок. Усі країни НАТО мають оформити запрошення Україні приєднатися до Альянсу. І поки цей консенсус не буде побудований, генсек НАТО на цей момент Столтенберг, а пам'ятаєте, в наступному році буде інший генсек. Ми там сподіваємося, подивимося, ми будемо на Б його звати, а прізвище на Д, а може ні, але ми думаємо. А в будь-якому разі, поки цей консенсус не буде побудований, генсек НАТО не зможе сказати, що він думає. Теж про що я вам говорив в попередній частині. Але, каже пан Кулеба, я переконаний, що він вважає особисто, що Україна має бути членом НАТО, і він, він над цим буде працювати. А, але він працюватиме, коли буде консенсус. Теж ми ж розуміємо, що розмови із Столтенбергом були і не в один а, раз. Найцікавіше те, що, от, як я вже вам повідомив, міністр закордонних справ сказав, що подана Києвом заявка в до НАТО була заздалегідь погоджена і штаб-квартиру Альянсу і е, Організації Об'єднаних Націй. Тобто навіть вчорашній демарш Гутерріша, який якраз нагримав на Путлера, що ж там в Кацапстані реально сказав, щось Гутерріш тут таке несе. Гутерріш прямо сказав, що Путлер порушив всі канони і статут Організації Об'єднаних Націй. Ці заяви дуже важливі, коли би копняка з цієї організації отримали кацапи, ну щонайменше з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Але тим не менш ми проговорювали цю тему, попереджували, і е, я думаю, що якби там сказали категорично ні, ніхто би вчора от, е, цю картинку, цей підпис би не ставив на ганку перед Офісом президента. Так от пан Кулеба каже, ми знайшли аргументи, або ми зараз всі разом б'ємо Путлера по руках, або про міжнародний мир і безпеку можна забути. Це правда. Україна проводила консультації з НАТО перед поданням заявки, і це підтвердив радник Офісу президента, очільника Офісу президента Михайло Подоляк. Тобто з різних джерел ми маємо ці підтвердження, ну і те, що Прес- прес-конференція Столтенберга була анонсована до моменту появи а, відео із президентом, з спікером парламенту і прем'єр-міністром України, говорить про це, про те, і це підкреслює, це зважте на це, це дуже важлива деталь, що НАТО знало про те, що буде відбуватися, і вже анонсувало якраз свій коментар стосовно цієї події. Так що це не просто якісь там ми придумали, а, не знаю, експромтик такий, а давайте ми зараз хайпанемо і там засунемо в зуби Путлеру цей папірець. Ні, ні, друзі, тут все серйозно, якби все ґрунтовно. Не треба там, знову ж таки, шукати зраду, нас не приймають. Це весь процес спокійний. Тобто, ще раз кажу, тільки коли швидка Настя чи, е, ну, при всій повазі, ну, да, і блохи, да, от, от тоді треба поспішати. А зараз все спокійно. Да, я вже згадав Подоляка. Значить, тут ще такий момент стосовно термінів. От Подоляк вже далі, він більш якби flexible в цих моментах, а неофіційна особа як міжнародної ситуації, як пан Кулеба, і тому може висловлюватися, але я думаю, що це загальний настрій і ті компіляція тих інформацій, які є всередині Офісу президента. Він каже, що зараз важко говорити про конкретні терміни, але, каже, я не виключаю, що війна з Кацапстаном може закінчитися раніше, ніж Україна пройде всі процедури вступу до НАТО. Ну, от, от такий от підхід. Пам'ятаєте, що сказав е, е, очільник української розвідки? Да? Відносно того, що там весна, Крим, а до цього ми... Так от, подання самої заявки не вплине ані на війну, ані на ситуацію на окупованих територіях. Це правда. Щойно Україна фіналізує правильно війну, як тільки Кацапстан програє, після цього не буде жодних перешкод для нас, аби вступити в НАТО. На запитання, чи буде змушено НАТО вступити в війну проти Кацапстану в разі прийняття України, а от Подоляк відповів так: я думаю, що війну можна буде закінчити трохи швидше, ніж ми пройдемо всі бюрократичні процедури. На його думку, подання заявки допоможе прискорити постачання зброї, якнайменше. Нам зараз не, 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 не потрібно, ні, звичайно, якщо б натівські війська допомогли, це оу, але вони намагаються уникнути цього конфлікту, а я буду уникати слова «вони бояться», чи вони не хочуть. Ну, це поважний військовий блок, який ніколи не воював. От, от це теж треба. Ні, ну вони підставляли плече там трошки в Афганістані, то на рівні своїх національних підрозділів, а трошки там в Іраку на рівні своїх національних підрозділів, але так, щоб сказати, що НАТО вступало в бойові дії за скільки там, там сімдесят років, їм трошки більше, м-м, ніколи. А, друзі, наступного тижня, ну, з урахуванням всіх обіцянок, і це не пакет про дванадцять мільярдів, а це якраз рефлексія на те, що Путлер намагається легітимізувати, ну, в своєму там якомусь вигаданому міру світі, матриці, вкрадені об'єкти і вкрадені землі в Україні. А Сполучені Штати Америки саме через це запроваджують санкції і виділяють черговий пакет військової допомоги Україні. Про це офіційно повідомили в Білому домі. Ща, Сполучені Штати не виключають можливості постачання Україні навіть танків, танків, але поки що не готові оголосити привселюдно про таку допомогу. І знаєте, хто це сказав? Це сказав найбільш поміркований і обережний в оточенні Байдена пан Салліван. Ну, якщо вже Салліван говорить про танки, значить танки щось там десь, можливо, вже і вантажаться. А, хоча кажуть в Білому домі, що зараз не час для проведення процесу по прийняттю України в НАТО. Да, він зараз не має, ну як же всі парламенти голосують, але принаймні працювати в цьому напрямі а, можна. Ну і е, я от бачу, що в медійному просторі згаданий наступний рік. А, в Вільнюсі буде велике зібрання, саміт НАТО е, в липні. Ну от якраз нормальний час би виглядав, щоб не дуже затягувати, принаймні, щоб отримати якісь пропозиції стосовно а, початку процедури е, там визнання парламентами. Якраз на липень, я думаю, що е, все буде, <laughs> як сказав президент, все під контролем, все буде Україна. Жартую, звичайно, але знову ж таки, з огляду на мирне врегулювання, про яке раніше говорили і дуже багато говорили, і там багато сил Ердоган поклав. Вчора, мені здається, після цього демаршу Путлера якраз і Сполучені Штати підвели риску. Байден, президент Байден сказав так: ми вважаємо, що дипломатичне врегулювання в Україні можливо лише на основі статуту ООН. Знаєте, що це означає? Це лише на тому моменті, коли Україна отримує повністю свої кордони в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. От вам я розшифровую ці дипломатичні слова. Тобто Сполучені Штати Америки стоять на тих позиціях, на яких стоїмо, стоїть Україна, і теж говорить про те, що Крим – це Україна і тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, будь ласка. Сполучені Штати разом з тим, як сказав президент Байден, це вчора такий от в нього спіч був, нададуть Україні зброю, щоб вона повернула всі свої території. Нададуть Україні таку зброю, щоб вона повернула всі свої території. Путлер повинен був це чути. В оприлюдненій Білим, Білим домом заяві президент США наголосив, що його країна засуджує а, от, цю ну, шахрайську спробу Казахстану анексувати суверенну територію України. А президент Байден заявив, що анексія частиною України Путлером є ознакою того, що він зазнає, так він м'яко каже, зазнає труднощів в ході самої війни. І ми продовжуємо постачати Україні обладнання, озброєння, яке їй потрібно для самооборони, незважаючи на захвалі спроби кацапів перекроїти кордони свого сусіда. І я з нетерпінням чекаю на підписання Конгресом закону, який надасть додаткові дванадцять мільярдів доларів для підтримки України. І от цієї ночі відбулося і підписання Конгресом, і перед ранком Байден підписав, тобто є вже ці дванадцять і три десятих мільярди. Оце от на цей ранок, на цей день, на першу половину дня ми повинні розуміти, що така історія вже має місце, і вона матеріалізована. Е, да, і паралельно ж я вже згадував про засідання Ради нацбезпеки і оборони, тому що кацапів треба бити на всіх фронтах. Ер ен бе о щодо санкцій проти кацапських фізичних і е, юридичних осіб. Причому, як подейкують, що типу ті е, особи, яких, на яких не звернули увагу ні в Європі, ні в Сполучених Штатах Америки. Хоча з огляду на прізвище вони е, все ж таки звернули там увагу. Але, як сказав обережно Данілов, ми орієнтуємося не на гучність, а на те, щоб реально демонтувати кацапський вплив і при цьому вплинути на стан е, справ в самому Кацапстані. Тож запроваджують обмеження проти кількох тисяч об'єктів, але ми будемо пробувати синхронізувати ці санкції і в Україні, і з нашими партнерами за кордоном. Так от, прийняли рішення про санкції кого? Ну, це поки що немає списку остаточного, а він ще буде допрацьовуватися, я так розумію, і якраз пан Данілов дуже там дякував Службі безпеці України за те, що ті там покопирсалися, понаходили, значить, хто кому Рабінович, хто за ким стоїть. І от за інформацією, що маємо на сьогоднішній ранок, включили, значить, туди Медведчука, Януковича, Курченка, всіх причетних до організації кацапами псевдореферендумів на окупованих територіях. Під санкції точно, що відомо, значить, Дерипаска кацапський, Лебедєв кацапський, Фрідман і всі, хто потрапив у пакет синхронізації з санкціями Євросоюзу. Тобто всі, хто є в Євросоюзі, всі вже тут під санкціями, ну і плюс будуть вишукувати ще інших, там плюс-мінус посіпак там найвищого, середнього чи дрібного а, гатунку. Я сподіваюся і бачу, що будуть демонтаж взагалі будь-якого кацапського щонайменшого варіанту присутності тут в Україні. А, і на заводах, і на, на, на фабриках, і на копалинах, і на родовищах, от, і в магазинах, і в рітейлі. Друзі, ще один такий небезпечний момент, але він має бути артикульований сьогодні, це Запорізька атомна електростанція. Там такі дива почали відбуватися, що після заяви Путлера щодо анексії тимчасово окупованих територій представники Росатому почали примушувати українських співробітників Запорізької атомної електростанції написати заяви в Росатом, ну, з прийняттям на роботу, щоб зберегти свої робочі місця. При тому, що це повідомляє представник України в МАГАТЕ Євген Цимбалюк, представник Кацапстану в МАГАТЕ і а за сумісництвом посол Кацапстану в Австрії, це Міхаїл Ульянов, пам'ятаєте, він говорив про те, що треба знищити всіх українців. Це та особа, його не вигнали, він там так і працює. Заявив, що перехід станції у власність Кацапстану буде вигідний працівникам. А Кацапстан ставиться до інфраструктури України як до військового трофею. Я ще раз хочу, щоб ви почули.
Кацапстан ставиться до інфраструктури України як до військового трофею. Вони вже перемогли, вони вже вкрали, це трофей, прагнучи позбавити її контролю над власними енергоресурсами. Я не хочу там закликів, але згадую, як в Нью-Йорку теж, здається, вчора чи позавчора обляпали червоною фарбою все генконсульство Кацапстану. Може там якось попоратися і з цим напрямком, цей, цей хлоп хай би стулив якось пельку свою. Бажання Кацапстану претендувати на володіння ЗАЕС може стати найбільшою ядерною крадіжкою в світі. Щоб ми розуміли, станція з шістьма реакторами, що виробляє приблизно двадцять відсотків від української енергії, сьогодні оцінюється не менше, ніж сорок мільярдів от, е, доларів. Оце от типу військовий трофей. Кацапи вже все повісили бірку, це вже Кацапстан. А при тому, що оскільки пручаються і співробітники, звичайно, вони не пристають на таку пропозицію. Теж на сьогоднішній ранок а, прийшла новина про те, що гендиректора Запорізької атомної станції Ігоря Мурашова було затримано кацапським патрулем по дорозі від станції до Енергодару. Кацапи зупинили автомобіль, військові його зупинили, і силоміць затримали, зав'язали очі, і відвезли в невідомому напряму. От на той момент, коли я записую це відео, саме так виглядає ця інформація. І е, перебування, місце перебування пана Мурашова наразі невідомо. Звичайно, там а, в дзвони почали бити в Енергоатомі в українському, і генеральний директор ЗАЕС є ліцензованою особою. Він несе головну виняткову відповідальність за ядерну і радіаційну безпеку Запорізької АЕС, ну, ліцензованої в МАГАТЕ в тому числі. Це не просто там директор, який там щось закуповує, щось перерозподіляє. Його затримання створює небезпечну експлуатацію найбільшої в Європі атомної електростанції. Отак заявив очільник Енергоатому. Звичайно, що написано і листа до МАГАТЕ. Подивимося, чи очільник МАГАТЕ теж, ну, я не сумніваюся, що він буде намагатися втручатися в ситуацію, але чи буде це якось перспективно, хоча з огляду на всі попередні заяви ми розуміємо, чому вони так зробили з гендиректором. Вони хочуть його схилити, щоб він перший підписав контракт з Росатомом. А, от, от, от так от виглядає. Це їх методи. Навіть в великих країнах, невеликих країнах. Вон, консульство Кацапстану в Чорногорії повністю закрили після того, як дипломатів визнали кацапськими шпигунами. Чорногорія, там, де типу кацапів було як просто болото насправді після дощу в них в кацапських селах. А, і вони там робили що завгодно, вони ж там намагалися переворот робити. Але консульський відділ кацапського посольства в Чорногорії призупинив повністю свою роботу в зв'язку з ворожими діями влади країни стосовно представництва Кацапстану. Так кацапи пишуть. А, значить, дипломати рекомендували звертатися за консульськими послугами до посольств Кацапстану в сусідніх країнах. Але просто, щоб ви розуміли, Чорногорія напередодні оголосила персонами нон-грата шістьох кацапських дипломатів через дії, що суперечать Віденській конвенції про дипломатичні зносини і поважні відносини двох країн.
Підозрюють їх, ну не підозрюють, а там, видно, і документована історія, пов'язана з діяльністю цих дипломатів і роботою повністю на кацапську розвідку. Там навіть серед підозрюваних виявився колишній прес-секретар ем зе ес Чорногорії. От розумієте, наскільки глибоко Путлер зміг закупити оцих людей, через яких намагався збурити Євросоюз і намагається до сьогодні, ну планує принаймні, хоча вже я вам теж такий спойлер даю наприкінці нашого випуску, скажу, що в нього поламалась, ну от реально поламалась машинка. Друзі, момент пов'язаний з Північним потоком, теж це важливі знання, тому що при нестачі Північного потоку і нестачі південної гілки прокачки півдня знову на авансцену виходить газотранспортна система України, як поки що єдина, ну, якби існуюча і недоторкана система постачання газу в Західну Європу. Це, ну, якби нормально. Тим не менш, канцлер Німеччини, прем'єри Данії, ну я далекий від гадки, що це Буданов підірвав і Північний потік два, і Північний потік, але <laughs> ну, я знаю. Канцлер Німеччини, прем'єри Данії, Норвегії, Швеції заявили, що все свідчить про навмисну диверсію на північних потоках. Розслідування там відбувається, звичайно, і якби всі починають там дивитися бік Кацапстану. Але пам'ятаєте, під час своєї заяви Путлер, я вчора це цитував, сказав, що підірвали англосакси. Ми точно знаємо, англосакси підірвали, що так підірвали, що аж цей Патрушев повинен був е- заперечувати. Вже не пісочний рот заперечував, а Патрушев. Розумієте, вже який рівень, і, напевно ж, подзвонили. А, і тут Патрушев. Кацапстан не має інформації про причетність західних спецслужб до вибухів на гілках газогонів Північний потік. Секретар Ради безпеки Патрушев Кацапстану заявив, що Кацапстан не має даних про те, що, значить, ці потоки саме західні спецслужби, але, але ми маємо інформацію про те, що вони раніше це робили десь там в інших а, частинах світу, вони цим займалися. Ну, вони цим займалися, але ваші ж суда і літаки бачили якраз в районі підривів. Так от, президент США Джо Байден в п'ятницю назвав пошкодження кацапських газогонів свідомим актом диверсії, що стало першою подібною заявою американського, американської сторони. Значить, щось накопали, значить, щось побачили. Це був свідомий акт диверсії. Тепер Кацапстан розповсюджує дезінформацію і брехню. Ми працюємо з нашими союзниками, щоб достеменно встановити, що саме сталося. За моїм розпорядженням ми вже почали допомагати нашим союзникам захищати критичну інфраструктуру. А ми знаємо, що на дні морів, океанів від електропостачання до інтернету. Там все, насправді. Якщо би кацапи а, хотіли би зробити таку диверсію, це би було, то це от справді вже напад на країни НАТО і на Сполучені Штати Америки. Так от, президент Байден наголосив, що наразі від... невідомо, що саме сталося з кацапськими газогонами, але закликав не вірити кацапам і кацапському президенту Путлеру. Ще раз кажу, щось накопали, і незабаром ми будемо бачити яскраві свідчення того, хто насправді, чия там хитра кацапська морда стерчить за цими фрагментами підірваного Північного потоку.
Друзі, да, відносно ж потоку газу, я ж кажу, що є південна гілка, і вчора такий демарш, після чого стулили пельку, і я не знаю, що зараз буде робити Орбан. От мені просто цікаво, як він буде повертатися, тому що зробили те, що повинні були зробити, і він ніяк не може на це вплинути, тому що він член Євросоюзу. Дивіться, Туреччина завершила підготовку до зими, тобто туркам дали закачати повністю сховище, турки вже офіційно сказали, все, у нас все окей. Це міністр енергетики і природних ресурсів сказав. І тепер припинення турецького потоку, що відбулося вчора. А, а головний оператор і власник цього нідерландська компанія. І вона сказала, що ми допускаємо лише транспортування газу в кількості, необхідній для забезпечення аварійної підтримки з метою недопущення заподіяння шкоди навколишньому середовищі. А кацапи на тому боці хай свій газ палять, пумпують собі, там вставляють, куди вони хочуть. Так от, стає ця історія проблемою виключно Угорщини і Сербії, які так відчайдушно билися за Путлера в боротьбі з санкцією Є С у розрахунку на дешевий кацапський газ, якого тепер не буде. Ну, від слова взагалі не буде. От вам і вся історія, як борються із такими діячами, як Орбан. Я не знаю, що там Вучичич ще буде робити, бо в нього теж якби така історія. Він же сказав, що він не приймає е, от ці так звані референдуми, не, не приймає цей розподіл України, бо це ООН, ми так і так далі. А Орбан мовчить. А Орбан мовчить, бо це ж зрозуміло, він повний агент Путлера. І тепер йому не, не будете голосувати як треба, відключимо газ, будь ласочка. Чекаємо на якісь заяви, я не знаю, крики, воплі, чи навпаки він буде розгортатися вже із своєю позицією на сто вісімдесят градусів, називаючи Путлера там кривавим вбивцею, наприклад. А, друзі, ще один такий момент пов'язаний з кацапською навалою. Ми вже менше і менше, ми ж розуміємо, що кацапи тікають замість того, щоб е, зняти свого Путлера і зупинити війну і повернутися до нормального існування. Ні, вони просто тупо тікають і намагалися заїхати в Європу. І тут, знаєте, всі попередження, які ми з вами не один раз говорили, ви в своїх коментарях, і е, от Балтійські країни, Польща, вони ж знають, з ким мають справу. Я колись так і говорив, вони мають з ким, знають, з ким мають справу. Європейська комісія випустила нові рекомендації щодо подальшого посилення візового режиму для кацапів. Це якраз комісар внутрішніх справ Єврокомісії сказала, а вона, до речі, приїздила в Київ. Нові правила були прийняті у відповідь на загрозу безпеці, яка може виникнути через в'їзд великої кількості кацапів, які типу рятуються від мобілізації. Цитата так. Ми бачили громадян Кацапстану, які приїхали за туристичними візами в Європі з метою спровокувати українських біженців вести пропаганду президента Кацапстану Путлера. Було таке? Було. Починаючи від цих мотопробігів, автопробігів, закінчуючи тим, що там окремі типу блогери робили те, що вони робили, знімали, а їх тепер з пляжу всі виїхали. І якраз, бачите, це не поодинокий випадок. Я думаю, що загальна ситуація така, що загроза безпеці Загалом набагато, набагато серйозніше. Правильно, вона набагато серйозніша. Чим більше кацапів, тим менше спроможності вам взагалі керувати цією ситуацією. Кацапам по барабану. Вони ваші демократичні закони будуть використовувати таким чином, що ви нічого не зможете їм робити, але будете чути, що Путлер наш рульовой. Ось так от все закінчиться. Так от, що тепер в Єврокомісії говорять? Означає це, що ми повинні провести набагато ретельнішу оцінку безпеки кожної людини, яку ми впускаємо в Є С Кацапстану. Як це буде відзеркалюватися, чи це залишиться на рівні там обмеження видачі віз, гуманітарних, з'єднання з родиною тощо, чи в якийсь інший спосіб, наприклад, взагалі з припиненням видачі віз, будемо бачити. Але, наприклад, Норвегія а, теж не стала чекати рекомендації слідом за Фінляндією, а, а з Фінляндії ж народ рухається, да, там вже заїхали майже п'ятдесят з чимось тисяч кацапів. Вони ж не всі в Фінляндії, вони намагаються десь поїхати. І влада Норвегії слідом за Фінляндією терміново розглядає можливість закриття кацапсько-норвежського кордону, а він там теж є, для перетину громадянами Кацапстану. Норвегія ще в травні цього року суттєво посилила вимоги до видачі віз кацапами. Але окрім видачі віз, в кацапів є євровізи, і вони намагаються ними скористатися, щоб заїхати в Фінляндію, потім до Норвегії, або ще там на півночі там є переходи, і намагаються туди потрапити, точніше через ті переходи потрапити до е, якраз Норвегії. Є інші варіанти, я думаю, що для кацапів це був би найліпший варіант. Сьогодні це такий ловіть лайфхак. Після оголошення мобілізації в Кацапстані до Монголії, от, от такий є напрямок, і туди всі, я думаю, втекли понад шість тисяч кацапів. Це офіційна інформація, бо я, я думав десять, виявилося шість. Ну там в основному Тува і Бурятія туди тікають, там вони ж брати там. Монголія пообіцяла видавати посвідки на проживання всім кацапам, які цього просять. Ну, звичайно, Монголія, треба люди працювати, кумис, там всі шапки, дубльонки, ще за радянського часу з Монголії, пам'ятаєте? А це глава імміграційного агентства Монголії повідомив і заявив, що в Монголії існує на сьогоднішній день п'ятдесят шість. п'ятдесят шість різних категорій посвідок на проживання громадянам Кацапстану, які звертаються з відповідними заявами про перебування в країні на певний період часу, буде видано відповідний тип документу, який вони ще й захочуть і наскільки довго вони захочуть перебувати в Монголії. Ось такий підход, підхід до цієї справи. А щодо взагалі відношення до Путлера, до перспектив його і до того, що Україна сказала, що з цим президентом ми розмовляти не будемо, навіть е- Лакмус, який називається Сільвіо Берлусконі, а, сказав, що ні, вже Путлера немає. В який спосіб він сказав? І це той трейлер, про який я, а, спойлер трейлер, <laughs> про який я трохи раніше сказав. Колишній прем'єр-міністр Італії, незмінний лідер партії «Вперед Італія» Сільвіо Берлусконі сказав, що новий італійський уряд має займати щодо Кацапстану таку саму позицію, як і попередній. Попередній Маріо Драго, ми знаємо цю позицію, підтримка, зброя, люди, біженці, школа.
От вам і Сільвіо Берлусконі, ось вам і е, очільник правлячої коаліції. Я сподіваюся, майбутня прем'єр-міністерка е, Італії. Ну, можна видихати, а Путлеру вішатись. От інакше і сказати не можна. Друзі, це все, що я встигаю вам і е, можу розказати на цей момент. Якісь тут основні дороговкази. Дякую щиро, що ви на каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, аби нічого важливого, друзі, не пропустити. Разом з тим, лайк, лайкос, категорична українська вподобайка, якщо вам заходить такий формат подачі інформації. Ви тепер геть знаєте в мене все. А, ну і гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах. Друзі, я дякую щиро моїм PATREON, які системно підтримують мою роботу. Якщо би ви хотіли долучитися, будь ласка, проходьте в описі до цього відео, все є. А, на головній сторінці YouTube є кнопочка «Стати спонсором каналу». Теж ласкаво прошу, спасибі великі. Спонсори PATREON, чесно скажу, трошки раніше бачать а, відео, ніж е, загал. Все буде добре. Обов'язково ми переможемо. Ми рухаємося вперед, ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. І далі обов'язково буде класне, яскраве, героїчне майбутнє для нашої країни, яке ми всі разом наближаємо. Не перемикайтеся тільки, будь ласочка. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Пока. Слава Україні!